Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі браття і сестри, восьма неділя після зіслання Святого Духа. І перше наше розваження буде така застанова наша. Ще на початку війни казав, що наша молитва – це є другий фронт. А другий фронт також особливо є важливий. Саме бачите, оглядаєте, читаєте, що не так легко. Війна є війною. Вона косить людське життя. І сьогодні на Львівщині хоронять молодого воїна 21 рік. Скільки таких воїнів було, а скільки ще буде, то ніхто не знає. Дай Боже, щоб їх не було. Але війна не зупинилася. І тому мусить бути молитва. Мусить бути те щире на правду благання, спільна молитва, молитва довіри до Господа Бога. І тому відновляємо нічну адорацію, яка була в нашій парафії перед пандемією. А саме 24 години для Ісуса і Марії. Бо мусить бути та жертва, мусить бути та посвята, мусить бути, дорогі браття і сестри, неустанна і постійна молитва. Бо бачу, також ми ослаблюємося, багато людей звикло до війни, а багато навіть перестали вже дивитися новини чи цікавитися взагалі, як там на фронті, що відбувається. Ворог чекає, щоб тільки ми ослабли, дух народу ослаб. Бо це є дуже велика небезпека, коли ми ослабимо. Коли ми станемо байдужі або легковажні, або будемо дивитися на різні, знаєте, так само, так як та гуманітарна, а там взяли, як там було, для того є поліція, для того є суди і так далі. Але часто воно підриває авторитет народу, війська, влади. І в тих часах, в яких ми живемо, воно є дуже і дуже небезпечно. Бо ворог чекає тільки, щоб ми зневірилися, щоб ми опустили руки.
І молитва є дуже вагома. І українці розуміли завжди роль молитви. Навіть коли ми не мали держави, навіть коли ми були під різними окупаціями в нашій історії, ми молилися завжди, ми довіряли Богу, ми просили Бога, ми молили Бога. І знову повертаюся до моєї бібліотеки, знайшов таку книжечку Романа Завадовича, то був письменник, особливо для дітей, «Діва Марія допомогла». Видана книжка є в Америці в 1951 році, та брошура. Але я ніколи того вірша не читав і не знаходив його в інших релігійних виданнях. Але як в тих часах діти росіяни по цілому світі, українські діти, як вони довіряли Богу. Вірш написав Володимир Переяславець, «Лицарі молитви». Ми вервицю маєм, на ній ми усюди, за батьківську землю молитися будем. На ній ми щоденно, вечірню годину, благатимем Господа за Україну. Благатимем щиро, як тільки умієм, Святу Богородицю, Діву Марію. Рятуй Україну, о Божая Мати, не дай їй в неволі важкій пропадати. Зроби, щоб по муках терпіння і болю народ України здобув собі волю. І це є правда. Це є правда дійсно по всіх тих муках і терпіннях, які зазнав наш народ, це молитва. Молитва багатьох поколінь, молитва українських дітей, молитва всього народу, вона зробила чудо. Ми отримали Україну початок 90-х років. Але чи ми надалі молимося? Чи моляться українські діти вервицю? Чи в наших родинах є та молитва за Україну, за нарід?
Чи ми є жертвенні? Чи ми скоро спішимо до молитви? Чи розуміємо ту вартість молитви в нашому духовному житті? І тому адорація, дорогі браття і сестри, одна із способів молитви є дуже важлива. Тому що Христос перебуває між нами, перебуває в найсвятішій Євхаристії. Та група, яка їхала тут з нами минулого тижня до святого Йосафата, до Матері Божої Остробрамської, до Матері Божої Кальварійської, до Божого милосердя, ви бачили, в скількох святинях є адорація. В скількох святинях є виставлені святі тайни, будний звичайний день, і люди моляться. Люди приходять до святих тайнів, люди черпають, хоч в них немає війни. І тому це духовне розуміння молитви, ця довіра до Господа Бога є дуже важлива. Кого хочу, Боже, благати Тебе за мій нарід, за мого сина чи зятя, який на війні. Хочу Тебе просити, Господи, за хвору маму. Чи бачу, як мої діти відійшли від церкви. Мої діти не моляться, не постять, не живуть по-християнськи. Або хочу просити Тебе, Господи, за сина наркомана, або за зятя, який втратив працю в пошуках праці. Тобто наші благання є різні. Наші благання є різні. То, що ти прийшов, ти прийшов. І це є дуже важливо. Дуже важливо, не тільки, знаєте, деколи адорація неправильно є, що адорація – це є неустанна молитва, вервиться до милосердя Божого, вервиться за зважаннями, ще інші набоженства, це є добре. Але адорація – це моя є особиста розмова, безпосередня розмова з Ісусом при святій Тайній Євхаристії. Тут мусить працювати розум, тут мусить працювати голова, так навіть емоції. Можна сказати, емоції. Боже, ти бачиш, мені тяжко. Ти бачиш, не можу витримати в хаті. Навіть розплакатися, це не є стид. Тобто, є дуже важливе розуміння, як сказати, Якщо є акумулятор розряджений, він не поїде далі. І так само, як ти вичерпала сили, ти впала в депресію, чи є на порозі депресії, тобі вже надоїв це, як кажеш, піяк, тобі надоїли діти, челядь, яка тебе не слухає і робить, що хоче. Ти вже не маєш сили ходити біля старенької мами. Вже все. І тут, бо Ісус може не змінити, бо то може твій хрест бути, так? Але Бог дає тобі сили. Господь додає тобі сили. Ти, як той акумулятор, зарядилася, ну, тою ласкою Божою. Ну, добре, молоді тепер кажуть, позитивна енергія. Хай буде вам позитивна енергія, але це є ласка Божа. Бог дає тобі сили. Бог додає тобі світло в твоєму житті. Бог тобі дає наснаги. І ті люди, які вміють адорувати, які знаходять той час, це є дуже, дуже особиста молитва. Але це є, дорогі браття, надзвичайно глибока духовна молитва. Так, як тобі болять коліна, не можеш клячати, сядь собі. Це не є важливо. Це не є важливо. Чи ти будеш сидіти, чи будеш клячати, коли є на адорації. Але оце є, це є ціла така духовне наше єднання з Ісусом. І тому я би просив перше, що при адорації завжди мусив в церкві хтось бути. Мусив бути хтось в церкві. Не можна так, щоб святі тайни були виставлені, а церкві нікого немає. Коли є виставлені святі тайни, то мусить бути хтось в церкві, тобто люди. У нас є так, якщо людей немає, тоді адорують священники або сестри-монахині, але в церкві хтось є. Ну, звичайно, що то є четверга на першу п'ятницю, що багато є, маємо праці і ходимо по хворих. Ну і нас так не є багато, щоб щогодини адорували. І тому я заохочую вас, вірних, щоб рівночасно і ви брали участь в тій адорації. Так, можливо, спочатку буде вам тяжко. Так, можливо, буде вам тяжко, ви не будете себе, ну як то можна годину молитися? Ну, не можеш годину, півгодини, 15 хвилин, так? Але ми будемо розмовляти по годині, в якому розумінні? Ну, четвер і нічна адорація то є. Але ось, наприклад, вже п'ятниця з 6 години ранку до 9, то є вільне є те вікно, і опісля з 11 години до години 6 вечора. 6 вечора. Тобто ми заводимо зошит, бо знаю, що так практикують в тих парафіях, де є так звана цілодобова адорація чи цілоденна, що можна просто записатися в кіоску, але не нині, з понеділка в кіоску, сестер монахині сказати: прошу, сестри, я прийду на адорацію з 7 до 8 години. І просто сестра буде знати, і ми священники, ага, там звірно хтось в тій годині адорує. Там, коло Ісуса, хтось молиться. Тому ми можемо займатися своїми справами, хто які має обов'язки. Але дивимося, що, наприклад, в першій годині, з першої до другої нікого в церкві немає. Ну, тоді йдуть ми, священники, або сестри монахині. Тому, дорогі браття і сестри, я би вас заохотив. І діти, в тому числі діти, в тому числі діти, так багато батьків на війні, багато дітей втратили дах над головою, багато дітей в Росії, які не повернулися на Україну. І молитва дитини, вона є вагома, вона важливе має значення в нашому духовному житті. Тому прошу вас, та цілодобова 24 години для Ісуса і Марії. Тому заохочую вас до тої молитви. Не будьте сплячі, не будьте байдужі, не будьте легковажні. Знайдіть час для молитви за народ, за військо, за полонених, за ті всі наші проблеми, а їх є так багато, не тільки в Україні, а в цілому світі. І наша молитва має ту силу. Наша молитва має, дорогі браття і сестри, це є другий фронт, це є захист. Це ми в нашій молитві просимо Ісуса тих ангелів-хоронителів, пішли нашим воїнам, пішли, Господи, розум тим, бо інакше не можна сказати, тим, які займаються корупцією, а які крадуть і ту гуманітарну допомогу, і так інше, пам'ятай, бо то є бідні, нещасні люди. Вони стягують на себе тяжку кару не тільки для себе, а для своїх дітей, онуків на майбутнє покоління. Це не є так легко, коли тобі то не призначено, коли то до тебе не належить, а належить бідним, біженцям, належить війську, а ти то присвоюєш собі або над тим торгуєш і заробляєш гроші на крові. Це є страшні речі.
Це не можна подумати таке навіть в думці, дорогі браття і сестри. І тому для них просім, щоб вони опам'яталися, щоб не чинили того зла. Тому живемо в таких часах. Заохочую вас до тої молитви. Сьогоднішня неділя, дорогі браття і сестри, нам вказує про Ісуса, який цілий день проповідував. Не тільки проповідував, каже, чимало людей Ісус уздоровив. Навіть не є сказано, яких люди мали ті хвороби. А певно, що були і сліпі, і криві, і немічні, і біснуваті, і діти, і чоловіки, жінки, старші, різні люди були. І Христос їм допоміг. Ісус оздоровив їхні хвороби, їхні немочі. І знаєте, людина часто забувається в часі. Так? Часто. От говоримо, або поставили щось їсти, пішли щось інше робити, або фільм, все. Там згоріло час, деколи не вміємо контролювати. Ну і апостоли приходять до Ісуса, і вони думають також, що Ісус втратив контроль над часом. Кажуть: Господи, то подивися, доки ті люди вже є голодні. <laughs> Може, знаєте, я собі прийшла до мене така думка, може, вони також не переживали вже за тих людей, як самі за себе. Бо, напевно, також були голодні, відчули, знаєте, той голод. Але часто так є, що прикриваємося іншими. Хочемо їсти самі, але кажемо, то вони, їх треба відпустити. Ну, як там було, то Бог один знає, так? Але кажуть, відпусти тих людей, Господи, та хочуть їсти. Ну, як то є? Та піди там до когось. Ні. Христос не відпускає. Христос каже, ви їм дайте їсти. Ви. Вони прийшли до нас, до вас. Ви їх нагодуєте. І певно, як це почули апостоли, вони почали озиратися один на одного, як маса людей. 5000 нарахували тільки самих чоловіків. Хто був на святій землі, пам'ятаєте ті гори, пам'ятаєте ті долини, такі цей, умноження хліба. Там внизу є така церква сестри монахині. Вони розсадилися, там дійсно величезна є місцевість.
Вони кажуть, ми маємо 5 хлібів, 2 риби. Дайте, дайте їм. Бачимо, що жоден з апостолів не сказав, чуєш, Ісусе, ми дамо, а самі будемо голодні? Ні. Не було спротиву. Якщо ти сказав, ми так зробимо. Дорогі браття і сестри, Христос сьогодні промовляє до нас. Дайте їм. Допоможіть їм. Допоможіть. Кому їм? Де то ті вони? А то є твій ближній, то є твій сусід, то є твій родич, то є твій свояк. І не кажи, що не маєш чим допомогти. Бог бачить, Бог знає. Дайте їм. Не відсилай до іншого. Ти їм дай. Ви знаєте, я запам'ятав собі, я не раз вам говорив в проповіді, як на весну по всіх наших селах казали люди, що Закарпаття від потопу чи що приходили, і цигани, різні люди приходили по селах просити. Я пам'ятаю небіжчика свого світлої пам'яті дідуся, який ніколи не грошей так не було, правда. Але який ніколи не відпустив, якщо хтось прийшов просити. Ніколи. Навіть якщо не було якихось копійок, то пару яєць дали, чи щось інше, що було. Але якщо прийшла людина до хати просити, то були люди виховані на тій вірі. Прийшов сам Христос. До тебе прийшов не циган, не поляк, не хто інший. До тебе прийшов Христос, який просить в тебе допомоги. Ото я собі запам'ятав на все життя, що би не було часом, бо ми так на гористій місцевості жили, то дідусь щось нам дав і каже, занесіть, дайте їм. Чи пару копійок, бо тоді навіть 20 копійок то були гроші, ну бо то була буханка хліба. І Христос каже до апостолів, дайте їм їсти. Чи ще та віра живе в нас?
Чи ми ще знаємо, що таке милосердя? І чи творимо милосердя? Чи ми радше показуємо пальцем, знаєш, там роздають гуманітарну допомогу, піди собі там, там тобі знайдуть. Я не маю, хоч твоя шафа є забита різним лахміттям. А в підвалах, може, має закрутки вже невідомо з якого року, що просто викинеш їх геть. Але не поділишся, не даш. Не відчуєш потребу іншої людини. Або даш так, як псове. То, що недобре, то, що зіпсуте, то, що старе. Пам'ятай, Христос приходить до тебе, до кожного з нас, в тій особі хворій, в тій особі немічній, в тій особі потребуючій. І наше завдання – це відчути потребу тих людей. Бо часто ми є скоріше осудити тих людей. Осудити. А я постійно кажу, я не знаю, який би я був, якби втратив дах над головою. Я не знаю, який би я був. І кожен з нас не знає. Чи ти би собі давав раду, чи ти би всів на горілку, чи на наркотики. Опустив руки, зневірився, бо тяжко діти, сім'я, хвороби. Ми ніхто не знаємо. І тому ніколи не судімо. Вони не вміють жити, вони бідні, вони ліниві, вони такі. Ми ніколи того не знаємо. І тому Ісус Христос бере тих 5 хлібів, бере ті 2 риби, благословляє, роздайте, каже, і наситилися. І зібрала 12 кошів недоїдків, а самих чоловіків, окрім жінок і дітей, було 5000 народу. Бог завжди є зі своїм народом. Бог не опустив Ізраїля, коли його провадив з єгипетської неволі, вони були на Аравійському півострові, де був камінь і пісок.
40 років пан Біг їх годував манною із неба, хлібом із неба, а з каменя виточив воду. Бог ніколи не опустить свого народу. Народ, який виконує його заповіді, дотримується його закону, і народ, який любить Господа Бога. Ми називаємо вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя. Слово Вседержитель означає той, що всіми опікується і про всіх дбає, про нікого не забуває. Але якщо я і кожен з нас ділиться хлібом, ділиться їжею, ділиться одягом, ми тоді найбільше є подібні до нашого Господа, бо Він дбає про всіх. І Він дав нам, кожному із нас, заповідь «Люби ближнього свого, як себе самого». І тому нинішня неділя, дорогі браття і сестри, взиває нас не тільки все тягнути до себе і на себе, і до своєї хати. Але нинішня неділя нас взиває: ділися, ділися зі своїм ближнім, допомагай іншому, будь милосердним, зрозумій потребу іншої людини. І навіть то, що відбувається сьогоднішній день в нашому краї, і навіть ті негативні, дуже разючі і болючі випадки з тої гуманітарної і так далі, це не має відхилити або не має мене зупинити, що я маю щомісяця допомагати війську. Ні, ніколи. Бо я знаю свій обов'язок. Свій обов'язок як християнина, як громадянина України, що я маю допомагати, що я щомісяць мушу дати з пенсії 20, 30, 50 гривень, скільки там, але то є мій обов'язок. Я допомагаю своєму народу, я допомагаю своєму війську, я допомагаю своїй землі, своїй державі. Це мусить бути в нас в крові, дорогі браття і сестри. Я не маю слухати, ти сказала то, ти сказала все, все. Моє серце є закрите. Ні, наше серце має бути завжди відкрите. І тому Христос показує сьогоднішніми в Євангелії, той нарід, який його любить, він ніколи не буде голодний. Той нарід ніколи не пропаде, він ніколи не загине. І тому ми зі своєї сторони, як народ, покажімо, що ми любимо Ісуса, що ми любимо Бога, а Його закони Його є святі для нас. Амінь.